Друзі, я всіх вітаю. Дивимось Дружківка Краматорськ з 25 по 31 серпня 2025 року. Загально по енергіях, потім більш детально на таро. В принципі, все як завжди. Покажіть нам Дружківка на найближчі 7 днів з 25 по 31 серпня. Покажіть загально по енергіях. Цікаві карти виходять. Страх зараз. Страх, залякування, але руйнування, якісь смерті, да, але більш як або громада Дружківська, або навколишні населені пункти, якісь руйнації, ну, так, більш якісь позитивні тенденції, хоча робив для себе на Ленорман розклад, то вийшов такий прям небезпечний тиждень. Зараз давайте дивитись більш детально. Так, начебто по енергіях оракул показав більш-менш ситуацію. Дружківка з 25 по 31 серпня, на найближчі 7 днів до кінця серпня. Покажіть основні головні енергії, небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів, основні головні цілі ворога стосовно обстрілів та висновок на найближчий тиждень. Дружківка. Ну, але добробут для населення буде страждати, якісь матеріальні збитки все ж таки. Випадає карта. Четвірка мечів, слабкість, як якась зупинка. Зупинка стосовно ресурсів, якась слабкість стосовно ресурсів, нестабільна ситуація, щось можуть бути якісь заяви, щось почекати, світло, вода може бути під загрозою, це не тільки Дружківка, взагалі по області. Ой, поки що нічого нового.
Це небезпеки вночі можуть бути, коли люди відпочивають. Або якісь лікарні під загрозами, там, де люди відновлюють сили, готелі. Тут будуть знову ж таки якісь маніпулятивні заяви про те, що все пропало, нагнітання от якихось новин в негарному ключі. Дуже багато стосовно фейків, стосовно влади, стосовно ресурсів будуть розганятися дуже багато фейкової інформації, що все дуже погано. Знову ж таки, вода може бути під загрозою. Взагалі, ну, щось таке зробити, щоб люди були в скрутному становищі. Знову ж таки, добробут для населення, без світла сиділи, вщент все зруйнувати, спалити. Знову ж таки, про світло, про ресурси, знищити ресурси по хитрості. Щоб було багато жертв, таке щось зробити знову. Ну, в принципі, карти постійно нам про одне і те саме кажуть. Дронові атаки, активізація внутрішніх ворогів, колаборантів, які прям сплять і бачать, як би прийшла кацапія. Одна мені колись в Тіктоці писала такі коментарі, що в Дружківці українською мовою не розмовляють, і там і таке сяке, і що вона там якась там відьма в 10-му поколінні. От на минулому тижні чи на цьому тижні цю відьму СБУ нарешті служба Божа взяла в оборот. 14 років не звертали на неї увагу, нарешті взяли цю зеленооку рижаволосу. І так має бути з кожним запроданцем, хто підтримує кацапів.
Повтор якихось певних подій, або знову ж таки без світла. Це ще і картка дітей може бути. Десь може щось прилетіти, от зруйнувати, щось пов'язане з водою або біля води. Можуть бути якісь скрутні становища, знову ж таки, пов'язані із водою. Це по всій області може бути. Доведеться шукати вихід із ситуації, як снабжати регіони якимись ресурсами. От ворог націлений на те зробити, от на тому тижні, здається, показували, що як ото облога якась, зробити так, щоб не було можливості підвозити ресурси, а всі ресурси, які є в наявності, все знищити. Зробити так, щоб люди просто не могли там існувати. Карти знову нам про це кажуть. Так, поїхали далі. Краматорськ. З 25 по 31 серпня. Краматорськ, покажіть нам. Основні головні енергії, небезпеки та загрози загальним фоном. Покажіть. Відразу дві картки евакуації в нове життя. Допомога, але подивіться, так само по енергіях більш спокійніше. Таке відчуття, до речі, сьогодні у нас субота, 23 серпня, бо я не сказав, знімаю відео. Начебто після вчорашніх обстрілів, подивіться, картки, ну, про загрози, да, десь околиці під загрозою, руйнації є, але і тут картки виходять по енергіях більш позитивні. Так, давайте більш детально таро Краматорськ, останній тиждень серпня. Покажіть нам основні головні енергії, небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення, основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, основні головні події та висновок на найближчий тиждень. Краматорськ з 25 по 31 серпня. Покажіть нам. Все одно якісь втрати, якась скорбота, втома від усього.
Страхи, емоційні залякування, вкиди інформативні в СМІ, що все погано, добробут для населення, робіть вибір. Ну, тут, мабуть, це про евакуацію. Все ж таки вони хочуть і продовжують робити регіон непридатним для життя просто-напросто. Нестабільна ситуація. Ну, в принципі, тут більш, знову ж таки, про ресурси, про якісь виробництва. Ворог постійно націлений на ресурси. Саме от небезпека та загроза для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Зараз націленість саме от на якісь важливі, дуже важливі ресурси саме от для цієї області. Дисбаланс стосовно ресурсів зробити, те, про що я казав. Тут просто терор населення, знову ж таки, зробити неможливим життя для цивільного населення. Жінки, діти під загрозою, і щоб дуже емоційно було. В принципі, це активні дії. Обезсилити нас, обезкровити нас, зробити заручниками ситуації, щоб було важко і зі світлом, і з ресурсами. Це, в принципі, на постійній основі, щоб люди виїздили. Так, швиденько. Те, що випало. Ну, все одно якісь розмови про те, що якась допомога, якісь блага. Подивіться, все про ресурси, про те, що якесь скрутне становище, але все ж таки вихід із ситуації, ну, будуть шукати, або, ну, хоча б говорити про те, що будуть шукати.
Дронові можуть бути атаки, активізація внутрішніх ворогів колаборантів. Але все одно, подивіться, майже всі карти про пентаклі. Тобто, основна енергія якась така, да, втома від усього, скорбота, ну, повішений ще, таке незрозуміле становище. І гостра карта, ну це карта ще інформативних вкидів так само може бути. А так, в принципі, картки кубкові, пентаклеві, якісь такі сталі картки. Ні мечів, ні жезлів. Так. О, начебто не сильно довго. Давайте, мабуть, і Костянтинівку, Слов'янськ сюди ж в це відео. Не буду це раз ділити на цьому тижні. Костянтинівка, основні головні енергії, небезпеки та загрози на найближчий тиждень до кінця серпня. Покажіть. Ворог. Ворог все ж таки намагається до вас якнайближче дістатися. Ну, тут карти гостріше все ж таки, тут і смерть. Націленість, звісно, на наших захисників. Евакуації. Ну, та тут більше про евакуацію, те, що смертельна небезпека, тут карти про це. А ворог націлений більше на наших захисників. Давайте більш детально. Костянтинівка. До кінця серпня покажіть нам основні головні події, основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення, небезпеки та загрози для критичної інфраструктури, які основні головні цілі ворога та висновок на найближчий тиждень до кінця серпня. Костянтинівка, основна енергія, Вищий суд, Королева мечів. Ні, ну тут карти гості, тут вас тероризувати продовжують. Нічого не змінюється. Тут багато вогню, добробут для населення, тут, що я збираю? Тут ситуація така, як і була.
Але от якісь, я дивлюсь на наступний тиждень, якісь незрозумілі енергії. Щось, як от щось має, якісь рішення можуть повпливати і ситуація зміниться кардинально. Може змінитися. Тут просто основні головні цілі просто знищити все, постійна агресія проти населення, проти цивільного населення. Тут просто знищити, стерти з лиця землі місто. І знову ж таки розрахунок на ждунів. І взагалі дуже вони хочуть Костянтинівку під свій контроль. Ну, у вас прям війна, прям дуже гострі карти. Костянтинівка ситуація дуже гостра. Тут якимось затишшям і взагалі не показую нічого такого. Так, далі Слов'янськ. Слов'янськ з 25 по 31 серпня до кінця серпня місяця. Слов'янськ, покажіть загально по енергіях, безпеки та загрози. Загальним фоном Слов'янськ до кінця серпня місяця покажіть. Ой, тут, будь ласка, атака, залякування, логістика під загрозою. Але ж якась перемога, перемога, справедливість. Десь, наче як ворогу прийдеться робити вибір, відходити. Дай тут Боже, щоб так і було, але ось подивіться, да? Краматорськ, Дружківка, такі більш енергії, як трохи тихіше. Слов'янськ, знову ж таки, світло для населення, будуть намагатися гатити знову, залишити без світла.
От якраз знову будемо дивитись Миколаївку, подивимося, що там. Так, ну це буде в наступному відео Миколаївка, Лиман. Так. Слов'янськ, більш детально покажіть нам основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів, основні головні цілі стосовно обстрілів. Слов'янськ Донецької області до кінця серпня. Ну, якісь новини. Новини, агресія, все ж таки, агресія, агресивні якісь. Чи невже якісь перемовини почнуться, але такі ще з агресією. Кожен буде виборювати своє. Щось пов'язане з водою. Знову важкість з водою може бути. Важка ситуація з водою. Щось в цьому дусі, якісь новини про це, можливо. Одні ті самі картки. Люди вже втомилися, не знають, звідки чекати якихось негараздів. Звідки може прилетіти, звідки якась може бути активність. Але тут, в принципі, закидування і фейковою інформацією. Знову ж таки, повпливати на свідомість людей, що робиться на постійній основі, щоб люди переходили, знову ж таки, на сторону ворога, підтримували їхню ідеологію. Постійно працюють, постійна пропаганда проти цивільного населення. Дуже багато коштів в це вкладається. Обробка населення йде на інформаційному рівні. От є якісь певні цілі у ворога є, це про критичну інфраструктуру. Щось знищити, щоб прилетіло якесь важливе, щось важливе взагалі для всього регіону. Щось знищити. Знову ж таки, пов'язано може бути з водою, якась все ж таки негативна, да, інформація стосовно ресурсів, що може підбурити населення через те, що буде якісь важкі емоції. Або, знову ж таки, картка води, або важкість з водою.
Це про цивільне населення зробити, знову ж таки, повпливати на них так, щоб вони стали запроданцями, перевернули, да, свій світоогляд в інший бік, почали сприймати по-іншому. Якось от щось зробити таке, я не знаю, по вежі, щось зруйнувати все, що було до цього. Взагалі, знову ж таки, зробити неможливим життя в регіоні. Або щоб було багато жертв, щось таке зробити. Ну, тут картка обстрілів неочікуваних. Знову ж таки, щось неочікуване, обмежити нас в ресурсах, і постійна агресія про це йде. Приватні будинки, там теж неодноразово прилітала, центри прийняття рішень, якісь ресурсні об'єкти. На жаль, якийсь успіх, поруйнація може бути. Так, друзі, все. Дякую за увагу. Наступне відео: Миколаївка, Лиман та Коровій Яр.